Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. Сьогодні у нас 15 травня, 23 рік, місто Вінниця. Значить, сьогодні я хочу розповісти, для чого укладається сітка, вольєрна сітка проти кротів. Є спеціалізована сітка проти, так вона і називається кротова сітка, це вольєрна сітка. Вона дешевша набагато, ніж кротова, прям набагато дешевша, і кріт її порвати не може. Оце зробив песик хазяйський. От. Але кріт такого зробити не може. От. Для чого? Для того, щоб кроти потім в дальнішому не пошкодили газон. Тому що, да, видатки на укладання сітки вони не малі, якщо перерахувати це на одиницю площі. Вот. Але ремонт газона в дальнішому буде набагато в рази дорожче, ніж зразу закласти сіткою і забути за цю проблему назавжди. Тобто це якісна сітка, Італія виробник. Укладається вона під газон, можна і під рослини укладати. Десь орієнтовно 5, мінімум треба забивати 5 см рівень ґрунту над сіткою, щоб був. От, і все воно буде чотенько, класно рости. Вже останніх роки 3-4 ми ні одного газону не зробили, який би був без сітки. Тому що навіть якщо крота немає до того, як з'явиться у вас газон, то потім він 100% прийде і почне копати у вас. Тому якщо вам ландшафтники радять класти сітку, то це забаганки не для ландшафтників, це для вас, для замовника в дальнішому буде все набагато простіше. От, тобто під кожною форсуночкою, бачите, отвір. Отвір. Чому крот з'являється, кріт, да? Тому що газон систематично поливається і постійно в ньому є волога. Є волога, є черв'ячки, які можна поїсти. Якщо там десь за парканом починається поле, яке літом буде сухе, і там копати буде зовсім некомфортно, то кріт крізь фундамент пролізе і знайде собі шлях до вашої ділянки і почне у вас тут все перекопувати. Такі то справи. Працюємо, йдемо до перемоги. Всім гарного і мирного дня.